Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, в нас мрячить дощик, комбайн готовий стоїть. Тракторця трошки обігнав, там далі стоїть. Ми займаємося, вирішили, є у нас такий полуприцепчик одноосний. Я вирішив достроїти йому отакий кусочок женою, щоб вона якось би зерно сюди вкинути, то хай стоїть собі. Накритий, хай собі стоїть. Ось такий тут зашиємо, зробимо борти. Сьогодні ось тут так вирішили попрацювати такою погодою. Ось так. Це перший день роботи у нас з цим прицепчиком. Ну, подивимося, що у нас вийде. Так, ну що ж, продовжується у нас епопея з нашим прицепом одноосним. Так, що ми вже зробили? Добавили ось пів прицепчика ще такого. Побачимо, що воно нам дасть. Поставили тут такий шелерок. Шелерок на підставочки, бо трошки нижчий. Переварили. Тут ще будуть стояти такі. Зараз будемо встановлювати доски. Борт буде з досок. Проробили всі отвори. Буде кріпитися сюди досочка. Одна, дві, скільки там влізе. Борти будуть теж дерев'яні. Будуть пробуватися відкриватися на цих завісах. Не знаю, як воно там вийде. Це не завіси, але ми будемо робити завіси. Так, досочка у нас ось тридцяточка, блядь, десять на тридцять. Наших досок поки нема. Будемо щось робити, щось придумувати. Може, посередині ще стягнемо цепком, щоб не роздувалися. Ну, не, не може, а точно. Значить що, прицеп перекидатися не буде. Це буде так. Якісь тюки перевезти, сою кину на насіння, маю зберігати. Ну, таке щось возити. Я собі так думаю. Варили ось так ми. Наляпали, трошки позатирали, варили полуавтоматом. Бляшку цю. Ну, це міліметрова, мабуть, бляха. Може один нуль вісім. Ну, ні, нуль вісім не більше. Міліметрова.
Тут якось грубша, міліметр. Там якась може вузька. А ні, міліметрова бляха. Така як тут, о, тут о, теж міліметр. Так, такі стоечки. Це наш маневровий. Нам всі роботи допомагає робити. Виїхати, заїхати, заточити, переставити щось, перетягнути. Ну, коротше такого. Невеличкі такі маневрові роботи, так ми його назвали. Маневровий. Так, кому сподобалася назва <laughs> нашого тракторця. Ось такі питання. Ну що ж, їдемо. Зараз будемо щось робити з бортом. Підемо пообідаємо вже. Яка у нас година сьогодні? О, не, не обідали. О, шістнадцять сорок, а ми ще не обідали. п'ять часов. Ну, пішли. Так, оце ми вчора трошки його поварили. Поставили сюди і сьогодні зробили вже переднього борта. Борт у нас дерев'яний. Пофарбували його, зробили і йдемо, закупили матеріал, будемо робити борти, але борт буде дерев'яний теж. Борти будуть бокові теж дерев'яні. Будемо якось кріпити сюди, отут якісь такі виступи є, якось будемо мудрити. Тут а, ці завіси. Не знаю, чи вийде, але щось будемо пробувати. Це сухі доски були, то їх пофарбував, щоб е, не намокали, бо буде, може, стояти десь на дворі. Ну, мало ли що, туди-сюди ти. Хай собі тут постоїть. Зараз накрию його брезентом, бо тільки пофарбував спереді. Ось такий у нас видок виходить. Да, спереді сірим красом. А там така красочка була, залишалася там стакан. То я її взяв сюди, червоним зробив. Болти, болти на шість тут. Треба тиснути туди, буде триматися. Ну все. Так, шановне панство. У нас сьогодні очередний день, субота. І ми хочемо зайнятися цим прицепчиком. Ви бачили вже на відео, що є. Я вже ним займався трошки. Сьогодні прийшов такий день. Думаю, попробуємо далі працювати. А зараз треба возити Гіляче рубане трохи палити. Треба такі дровцята возити. Ось там під навісом стоїть прицеп з гілячем. Погода така, що не можна заїхати. Мені треба заїжджати через, через город. Треба чекати морозу. Там вже на, на підході. А гілячки можна було рубати, дрова різати, така погода, нема куди, треба робити прицепа. Як завжди. То рубашка довга, то щось коротке. Сьогодні хочу попробувати його підтягнути туди ближче до гаража і почати робити борти. Борти доска у нас тридцяточка ось сохне. Тут будуть такі опори. Це, мабуть, обріжу. Воно мені щось не, не подобається. Одріжу. Тут є латати, кусочки, і так довгий. Ще це то зовсім буде вже полуприцеп до фури. <laughs> Тако вріжу, думаю, туди угольничка підставимо, вирівняємо і приваримо. Що тут? Тут має бути борт, має кріпитися до цих штучок. Тут вже є отвори просверлені. І я думаю, що буде, буде добре. Посередині буде стягуватись ланцюжком, щоб його не роздувало, а ні, то ще дасться така рейка повздовж. Желізна труба якась профільна. Та я думаю, що так воно має бути. Але як воно вийде, то будемо бачити. Зараз йдемо, заводимо тракторця нашого Соліса. Будемо пробувати. Сьогодні якби то нуль градусів. нуль градусів. Зараз ми підійдемо <laughs> до трактора. Візьмемо коробочку, викинемо. Сказав один глядач мене. Опять в землю. Опять в землю. Відео. <laughs> Ну, куди ж я так буду знімати ще? Що? Все на землі, все знімаю на землі. Значить що? Тут, як завжди, перевіряємо, дивимося, що до чого. Як воно є, все нормально. Зараз до, ще глянемо до масла. масла. Ще в нас нема п'ятсот мотогодин тут. Десь от-от має бути сьогодні-завтра. І маємо ми міняти. Маємо ми міняти масло в мостові. Так, таке масличко в мене.
На щупові. Все норма, все є, все чітко. Опа. Так, ну що, будемо пробувати заводити. Так, будемо пробувати заводити. У нас козирок комбайну злетів, треба буде поправити. чотириста дев'яносто вісім мотогодин. Зараз. Считаю до тридцяти. Скорі трошки. І зараз ще раз. Так, хто, хто знає, як настроїти цей годинник? Ця ж кнопка, вона взагалі ні до чого, бля. Якийсь, блін, муляж. Може, він не налаштовується, цей будинок, може він так включив, поставив, скільки в тебе роботи за день зробив. Може такий був, не знаю. Але можна було б зробити, щоб годинник був. Раз дивишся, коли в тебе обід, <laughs> коли виїхав, скільки працюєш. О! Завівся. Так, з натяжкою. Говорив я з сервісником, подзвонив, там деякі питання уточняв собі. Ти спитався, в холодну пору так заводиться, щось, щось заводиться погано, кажу, і не один я, кажу, а всі пишуть. Кажу, от переробляють проводку, каже, на мінус кидають на масу, там провода до стартера, ну, коротше, туди йде плюс на розмикання, каже, роблять мінус, а плюс пускають до проводки. Я не знаю, каже. По їхній, по їхній думці, то це винуватий стартер. Стартер, каже, тут, ну, якби слабенький стоїть і низькооборотний, якось мені так розказували, не знаю, наскільки це правда. І йому не вистачає в холодну пору прокрутити от, двигуна, бо тому що тут аж в двигуні три циліндри, там угол наче трохи, і він не може його прокрутити. Каже, сюди треба поставити редукторний стартер.
Ну, якби по... попробувати можна. Може, може в когось там якісь нюанси, то хто буде міняти стартера, то пробуйте ставити редукторного і будемо бачити. У мене тут, тут, так сказати, якоїсь сильної праці немає зимою, там десь поїхати підрубати щось під щепу, гілочки порізати, ну там ще десь вигорати поїхати буде треба. Не знаю. От, от така думка фахівців сервісу. Треба її теж брати до уваги і пробувати, як воно буде получатися, чи воно, чи не воно. Так, ну що ж, зараз хай він гріється, ми йдемо перечіпляємо сіргу. І в мене його сірга сюди, не сірга, це перемичка точніше. Але ми візьмемо з малого, бо малого нема акумулятора поки місь. Поставимо цю перемичку, щоб підтягнути того прицепа сюди. Легше. Так що такі справи. Працюємо. Так. Знову у нас один із робочих днів починається. Будемо, думаю, далі робити прицепа. Будемо тут придумувати якісь завіси, щоб відкривалися борти. Зараз покажу, що я тут вже придумав, які, яке кріплення до цього. Ось такі заготовочки спрацював. Це будуть такі триматися до них досочка. Ось така в мене досочка тридцятка. Не знаю, як вона буде тримати, але посередині я ще хотів стягнути його якимось ланцюжком борта. Потім, що я ще хотів? Потім усилити борта, я так думаю, ну це все буде, як то кажуть, впереді. Зараз наша задача виготовити, виготовити такі стійки, по три стійки на кожен борт з однієї з другої сторони. Пофарбувати можна було би ще ці досочки, щоб їх вже ладнати пофарбованими. Може, продлимо їм так термін життя. Ну це буде, ну це буде потім. Зараз наша задача ви, виважити, виміряти, зробити правильно, щоб відкривався борт. Лівий і правий. Такі стійки, такі кріплення, як вони тут підійдуть. Зараз ми будемо бачити.
Трубочки хочу такі от знайти десь, треба подивитися. Ну, зараз я подумаю і що вийде, зніму, покажу. Так, ну що ж, трошки попрацювали. Закінчилось світло у нас сьогодні. Зробили ми, встигли тако намастирити такі, такі ці завіси, чи як вони правильно будуть казатися. Ось ми. Такої, ось такого вони будуть відкриватися. Чикс, борт відкрився і борт закрився. Тут будуть досочки. Ось так. Тільки залишилося проварити і виставити доску, і прикрутити, і приварювати ці штучки. Ці будемо приварювати вже як вгадаємо по досках, щоб воно не крутило, хоча тут зазорчик є, воно може трошки і грати там в цих завісиках. Ось такі, бачите, лежать тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не знаю, чи тут я буду робити, чи тут буде триматися борт коло себе. Ну так. Ось такий трошки кусочок роботи. Світла нема. Будемо їхати рубати дрова. Попалити теж треба. Такі справи. Так що, кому сподобалось відео про мій прицепчик, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі.